Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу.
Іди, і як увірував ти, нехай буде тобі. Як важливо, дорогі у Христі, браття і сестри, мати у житті віру. Віру та, яка, як говорить сам Ісус Христос, може сказати горі: встань і кинься в море, та стане і кинеться. Дуже важливо, щоб ця віра завжди супроводжувала нас по життю. І це навіть можна казати не тільки по відношенню до Бога, бо дуже часто ми говоримо: я вірю, що може статися те чи інше. Я вірю, що може відбутися так або ось так. А також дуже важливо завжди цю нашу віру підкріплювати справами. Бо яка користь буде суто лише від наших слів? Говорить апостол, віра без діл мертва. І самі навіть подивімося у своє життя. Яка користь буде, коли ми будемо говорити, що я вірю, що можу збудувати дім. Я вірю, я знаю, що я маю сили для цього, щоб побудувати гарний дім. Однієї віри буде мало, правда? Якщо ми віримо, то це не означає, що дім узяв і збудувався. Для того, щоб збудувати дім, нашу віру потрібно підсилити ще нашими справами. Можемо казати, я вірю, що все в мене буде добре. І ці прикрощі, які є зараз, ті випробування, які мене спіткали сьогодні, мене оминуть. Але знову ж таки, однієї цієї віри мало. Бо якщо ми будемо лише вірити, а нічого не будемо робити, то ті прикрощі, ті турботи, ті скорботи можуть нас зовсім не оминути. Навпаки, вони можуть ще більше вкорінитися у наше життя і ще більше давати тих недобрих плодів. А от коли ми будемо прикладати якесь своє зусилля для того, щоб і в мене в житті все було добре, то і з нашою вірою, і з нашими справами все стане добре. І по-особливому дуже часто на віру звертає Ісус Христос. Звертає наш погляд. І подивімося навіть на ті численні чудеса, які створив Христос. Скільки Він зцілив, скільки Він зробив добра для людей, але Він не всім це робив, не всіх зціляв, але тільки тих, хто мав віру. І віра їхня була підкріплена ще справами. Навіть згадаймо ту подію, коли Ісус Христос проходив повз овечу купальню, до якої раз у рік сходив ангел і збурював воду, і той, хто перший входив у ту воду, у ту купальню, отримував зцілення, хоч би яку недугу мав. І Христос зціляє там не всіх, а тільки одного чоловіка. Якого? Той, хто свою віру підкріпив ще й своїми справами. Чоловік, який майже 40 років був хворий, але кожного разу, кожного року ішов до тієї купальні, бо вірив, що він може зцілитися. Вірив, що його Бог не залишить. І що сталося? Бог його зцілив. Зцілив не у тій купальні, а зцілив просто так. Бо віра того чоловіка була підкріплена справами. Сьогодні ж Свята Церква і Ісус Христос по-особливому звертають нашу увагу на вельможну людину, на одного місцевого багача, на сотника, котрий також повірив в Ісуса Христа. Але замітьте, його віра не була не без справ. Можемо запитати, а які вчинки цей багач, цей сотник зробив?
А для того, щоб зрозуміти, що він зробив, маємо заглибитися, немов би у його душу. Він, будучи знатною людиною, багачем, той, який сам про себе каже, що я людина підвладна, і кажу одному воїну, іди, і він іде, іншому прийди і приходить, а слузі своєму кажу, зроби те, і він зробить. Він та людина, яка не привикла просити, а тільки віддавати наказ, приходить до Христа. І з перших же слів Євангелія говориться, благає Його. Той, хто ніколи не просить, тепер благає у Христа, щоби зцілив кого? Не родича, не свого сина, не свою доньку, а слугу. Благає за слугу. Благає у кого? У того, хто сам про себе сказав. Згадайте, як Ісус говорив, що лисиці мають нори, птахи небесні мають гнізда, а син людський не має де голови прихилити. А в іншому місці каже Ісус Христос, що прийшов не для того, щоби йому служили, а для того, щоби Він послужив. Благає у того, хто не має де жити, благає у того, хто служить іншим, хто не має собі слуг. І ось собі навіть уявімо це і перенесімо це у своє життя. Як легко просити того, хто є вищий від нас по якомусь рангу, по статусу. А як важко попросити того, хто є чимось гірший від нас, хто бідніший, хто менш грамотний, хто має нижчий статус серед людей, як важко у тієї людини попросити якоїсь помочі. А сотник, не знаючи Ісуса Христа, що Він є Бог, приходить і просить у того, хто серед людей був як усі, хто серед людей не відрізнявся нічим, тільки добрими справами і добрим життям. Приходить і просить у Ісуса Христа помочі. Ось такий вчинок він зробив і цим вчинком підкріпив свою віру. І ми, дивлячись на нього, на цього сотника, і мимоволі заглядаючи у своє життя, маємо задати собі питання. А чи моя віра підкріплена тими справами? У сотника віра не була мертва. А моя віра мертва, чи вона дієва зі справами, зі вчинками? Задаючи це питання, маємо по щирій правді дати відповідь на нього. Не завжди моя віра підкріплена справами. В більшості ця віра лишень виявляється у моїх словах, бо кажу, що вірю, кажу, що я християнин, кажу, що я охрещений, але більше нічого я не роблю. Більше ніяк я не проявляю себе у цій вірі. І яка користь тоді із цієї віри? Немає користі з цієї віри. Віра тоді є у нас мертва. Дивлячись на цю подію, яка сьогодні сталася з Ісусом Христом, мимоволі маємо і самі ми стати ось цими духом своїм, як той сотник, щоби шукати Бога, щоби шукати Його, слухати Його, приходити до Нього. Бо мало сказати «я вірю», а треба ще прийти до Нього, щоби, знайшовши Бога і показавши нашому Спасителю Ісусу Христу, що моя віра не тільки на словах, але моя віра ще виявляється і у моїх вчинках, Христос міг сказати і нам: іди, і нехай за вірою твоєю буде тобі. Просімо у Бога, щоби дав нам сили для того, щоби Кожне наше слово, слово віри, підкріпити нашою справою, підкріпити нашими вчинками, добрими вчинками, які будуть наближати нас до Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!